Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коропо. Сьогодні будемо говорити про а, святкова така тематика. У нас сьогодні День Святого Миколая, шосте грудня, це за а, новим календарем. І я, власне, розумію, що хтось звик до цієї дати, до цієї дати, хтось не звик до цієї дати, як взагалі люди до цього ставляться, і трошки історію цього свята. В нашій студії отець Ігор Тарас, протоієрей Української греко-католицької церкви. Вітаю вас.
Дуже щиро вітаю, дякую за запрошення.
Отче, скажіть, будь ласка, от ви, напевно, більше, да, бачите по своїх прихожанах, як вони ставляться до... І чи взагалі, я розумію, що вам не треба було нікуди переходити, то, власне, ви за тим календарем, напевно, і святкували, правда?
Ні, ми, як греко-католики, святкували за дев'ятнадцятого. Так.
дев'ятнадцятого все ж таки. Отже, і вам довелося переходити, так, ну, звісно, що і прихожанам. Наскільки цей процес був... Е- важким, чи це відбулося просто взагалі?
Ну, можна сказати, що просто. Так, але деякі люди, звичайно, що привикли до дев'ятнадцятого, чи в кого іменини були.
Просто. Ну так, звичка то є звичка, так, так.
Так, але так, ми вже другий рік святкуємо за новим календарем. Це не новий календар, бо всі дати в наших богослужбових книгах записані шостого грудня.
Ну так, це... Угу.
Тобто, але ми просто прив'язали до такого неіснуючого, як юліанський календар, просто ми всі дати зміщували. Хоча ми знали, що ми святкуємо дев'ятнадцятого, але умовно переносили цих два тижні, тому що юліанський, григоріанський, вони не співпадають між собою.
Угу. Угу. Угу.
І тому краще жити за реально діючим календарем, правда, григоріанським, хоча ми зараз ми ще до кінця не прийняли григоріанський, тому що у нас Пасхалія ще не прийнята, але ну, жити за реальним, тобто за тим, який на щодень живемо календарем, правда, то набагато, думаю, що розумніше. Не треба ну, говорити, що якийсь календар є більш правильний чи ні, тому що люди привикають. З часом ми і забудемо, що був такий календар, бо він не існуючий, юліанський.
А ну, насправді так, звичка – це, ну, така досить серйозна річ, так, як ви правильно сказали, люди привикають, хтось звик, я думаю, що, напевно, ні, жодної катастрофи немає. От ми кожного року е, спілкуємося е, з представниками церкви, так, і теж кажуть, що, ну, іноді буває таке, особливо якщо йдеться про Різдво, іноді буває таке, що люди і двічі святкують, і святкують, і двадцять п'яте святкують, ну, тобто за своїми звичками, і Ніхто нічого по великому рахунку проти не має. Але ж потихеньку теж, знову ж таки, люди привикають і потихеньку, напевно, будуть пристосовуватися до цих дат, які є історично реальними, так, наскільки я розумію.
Ну так, це шосте грудня, це дата завершення кончини життя Святого Миколая, особи, яка, ну, реально жила, була.
Угу.
І тут, власне, щодо Різдва і щодо Миколая дуже важливо не сама дата, а сама особа.
Угу.
Так як і в Різдві особа Ісуса Христа, так і в святі Миколая особа Святого Миколая.
Звісно, справа не в цифрах, так.
Так, справа не цифра, справа в особах.
Угу.
І ці особи, ну, особливо Святий Миколай, правда, це людина, яка змушує до жертвеної любові. І це навіть не справа, правда, ну, коли, але це справа завжди. Тобто безкорислива, без любов як жертва, яка не чекає нічого взамін, так як Святий Миколай.
Угу.
Любов тоді, коли тобі це, ну, невигідно, правда, або ти втратиш. Тому, власне, так як і в Різдві важлива особа Ісуса Христа, так само і в святі Миколая важлива особа Святого Миколая. Тому, коли ми будемо дивитися на цих осіб, для нас дати вже будуть, ну, не другорядними, але не найважливішими.
Угу.
Тому що дуже важливо це такий глибокий духовний зміст свята. А духовний глибокий зміст свята – це безкорислива жертвенна любов, яка взамін навіть нічого не чек-, не очікує. Тобто вона є скрита, таємна, так як це робив Святий Миколай. Правда, коли він давав ці подарунки тим дівчатам, батька, він це робив таємно. Навіть коли вже там його зловив, ну, батько цей побачив, правда, коли він це зробив, все рівно він хотів, щоб про це ніхто не знав. Тому що
Давайте трошки нагадаємо так, так історію, ви вже почали про це говорити, так.
так, так, тому, власне, історія полягає в тому, що Святий Миколай, який втратив дуже рано своїх батьків, народився десь, кажуть, приблизно так двісті сімдесят, між двісті шістдесятим і двісті сімдесятим роком. Батьки померли, була тоді сильна епідемія також, і батьки померли, лишили великий спадок, і через що він війшов в історію церкви і людства? Через діла милосердя, тобто мав це золото, і ми знаємо, що були ці батька три дочки, правда, така легенда, історія, ну, але вона просто показує суть цієї особи і чим він, ви собі представте, що де третє, четверте століття, і сьогодні двадцять перше, і ця особа є актуальна.
Угу.
Тобто в родинах, в церкві, і навіть не тільки таких, ну, хто там практикуючі, віруючі, правда, але і ми всі, навіть сьогодні в студії ми про нього говоримо, правда?
Так, так, дійсно, так. Так, навіть ті, хто не віруючі люди, теж пам'ятають, знають Святого Миколая.
От так, і то,
Це такий, знаєте, образ, персонаж такий дуже добрий, дуже щедрий і дуже позитивний, насправді, так.
так. От, власне, через що він став таким, правда? Через те, що любив безкорисливою жертвеною любов'ю. От і в цьому і є зміст не в цифрі, не в даті, а в особі. Тобто особа І християнство як релігія, вона побудоване на любові Бога до людини.
Угу.
І Святий Миколай, правда, він якби один з тих послідовників Ісуса Христа, який вчиться любити людину безкорисливою любов'ю, такою, якою нас полюбив Ісус Христос.
Угу.
І через це він є для нас е, великим символом, образом любові. Правда, діти пишуть ці листи, правда, і кожен десь так внутрішньо настроєний на доброту, на милосердя, на те, що мене не забудуть, про мене пам'ятають.
Угу.
Правда, я, ну, ми були в багатьох місцях, навіть таких тут в Одесі, я не знаю, як зараз називається, колись інтернати, такі будинки сиріт, де цей. І наскільки ці дітки, правда, їм дуже тут допомагали, зараз, може, вже менше війна, я не знаю, як, але ще давніше, як ми відвідували багато, дуже багато всі допомагали. Тут така в Одесі дуже велика солідарність, дуже велике милосердя між людьми.
Угу.
І я пам'ятаю, як наскільки ці діти бачили в цій особі, правда, яка жила в третьому чи кінець, початок четвертого століття, правда, бачили того, який їх безмежно любить і йде до них з любов'ю.
Угу.
І тому дата, звичайно, вона є дуже важлива для того, щоб нам будувати наш і літургійний рік, і такий громадський, правда, але дуже важлива ця особа, яка настільки війшла глибоко в свідомість, тому що без жертвенної любові тяжко зрозуміти, правда, людину, і людина, ну, зміст нашого життя – це любити, любити жертвеною такою любов'ю, якою любив Святий Миколай. Тому він має дуже багато позитивного в собі, як особа.
Слухайте, ну це треба бути дуже сильною людиною, щоб любити такою жертовною любов'ю, нічого не чекати взамін. Людина ж як в більшості своїй влаштована, так побудована, скажімо так. Вона віддає і все ж таки чекає, що вона отримає взамін. Ну, так найчастіше буває, а тут зовсім інше. Я не кажу зараз про глибоко віруючих людей, тому що в них, напевно, все ж таки інакше, от саме так, як ви розповідаєте. А такі звичайні земні люди, знаєте, ну, віддаєш і хочеш щось отримати взамін. Тому ця жертовна любов, про яку ви говорите, це якесь таке вище, знаєте, почуття, на яке зовсім не всі здатні.
Так, але всі очікують.
Угу.
Бачите, якщо очікують, то значить хтось мусить хто, бути той, хто буде такою любов'ю любити. Бо інакше, бачите, не було б цієї війни, коли б люди жили жертвеною любов'ю.
Угу.
Тобто поза любов'ю нема сенсу в нічому. Поза жертвеною любов'ю нема в нічому сенсу. Розумієте, скільки б людина чого не здобувала, яка б не була сильна, так як Святий Миколай. Він був багатий, батьки померли, міг на весь світ обідатись і сказати, в мене є золото, в мене є багатство, які батьки...
Нічого нікому не дам, так, буду жити для себе, так, так.
Я нікому нічого, я, так, я нікому нічого не винен.
І це, і буду так, як мені комфортно, так буду жити. І тому, власне, він показує ці, цим, цим своїм життям, що є цінності, які настільки допомагають людині стати кращою іншим людям, що просто поза ними і без них, ну, життя просто буде тяжке. І ніхто, ніхто ніколи не буде щасливий, бо щастя є тільки в жертвенній любові.
Угу.
Скільки б я хто не думав, звичайно, що є люди, які використовують, які обманюють, але це вже другорядне. Єдина сила, яка змінює другу особу, це, власне, така безкорислива жертвенна любов.
Угу.
Все, немає іншої сили.
Хм. Ну, це таке, знаєте, да, підхід, я ж кажу, що до якого багатьом з нас треба просто дорости ще, знаєте, щоб це все.
А ми, а ми, бачите, в силу обставин всі до цього доростають. В силу втрат різних, правда, подій, так, життєвих.
Угу. Подій якихось життєвих, так? Угу.
Тобто кожен розуміє, а для чого? І в кінцевому результаті так, для того, щоб любити, ну, бо нема сенсу більше в нічому.
І віддавати насправді, і від цього отримувати якесь...
І від, ну, або ні. Так, бо, бо бачите, бо жертвенна любов, вона, е, власне, тому і полягає, щоб віддавати. Людина, як віддає, вона е, є тоді щасливіша, тому що навіть, е, як говорять сьогодні про цей гормональний фон, правда, він змінюється, коли <laughs> людина любить жертвеною любов'ю.
Угу. Угу.
Тобто вона стає набагато щасливіша. Нам тільки ну, почати мислити, правда, позитивно, добре, тобто бажання добра комусь. Все, світ навколо нас зміняється. Так само Святий Миколай, розумієте, бажання добра іншим людям, дивіться, світ він змінює до сьогоднішнього дня.
Скільки століть вже пройшло.
Скільки століть.
Ну, добре, а якщо тобі відповідають все ж таки на твоє добро і на твою любов злом?
Бачите, тому треба дати цій людині пожити в цьому злу, але самому не стати злом. Розумієте?
Тобто не підтримувати це, не, не під...
Тобто, ні, ніколи.
Не...
Воно просто зло не має ніякого сенсу, воно беззмістовне, розумієте, воно пусте.
Угу.
То, розумієте, якби щось хтось сказав, роби те, що тобі ніколи ніякої користі не буде. Хто би це робив? Ніхто, правда? Бо всі роблять за якусь винагороду. Так само зло, воно не має ніякої винагороди.
Угу.
Святий Миколай нам каже, що зло, брак любові, нема, нема за це винагороди. Чи це в родині, чи це на в праці, де би ти не був. Тобто злом ти, як то кажуть, далеко не зайдеш. То життя наше на тій землі не аж таке сильне і могутнє.
І, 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 життя, і життя тобі продемонструє з часом, так?
Так, так, так. Тому Миколай ідеальний приклад того, як жити любов'ю.
Скажіть, а чому його образ дійсно дуже часто і більше пов'язаний саме з дітьми? От ми ж знаємо, да, що дітям треба якийсь подаруночок під подушку там, чи е, якось привітати. Я знаю, що навіть і в садочках, і в школах дуже часто питають потім наступного ранку, що тобі приніс Святий Миколай? Чому саме дітей це стосується? Чи в першу чергу його любов розповсюджувалася на дітей?
Ну, бачите, діти най, найлегше вірять.
Чи вони, <laughs> ага, зрозуміло.
Тобто, вони це сприймають набагато, розумієте, доступніше, і для них, ну, цей, нема, ну, наприклад, є такі, ну, персонажі, наприклад, міфічні, як Дід Мороз, правда?
Тобто вони це сприймають набагато, да. Угу.
Ну, це такий, ну, ніякий, це брехливий, ну, неіснуючий персонаж, розумієте, придуманий, так.
Угу. Ну, він придуманий, да, скажімо так, але ж у нього...
А Святий Миколай реальний, розумієте? Тобто, і чому дітей, власне, важливо вчити на реальних особах? Тому що ця особа була, був єпископом, був священником.
Угу. В неї є свій шлях, так, тобто і, і життєвий.
Так, в нього є свій шлях, і чому, власне, діти? Я думаю, що тому, що вони найбільш відкриті, найбільш очікують. Але що найцікавіше, що всі очікують якогось подарунка. Наприклад, ми в церкві стараємось, ну, робити для всіх, розумієте, ми і в суботу, і в неділю, тому що кожен в душі є дитиною.
Угу.
Скільки ми не прожили років, всі ми очікуємо якогось дару від когось.
Угу.
Тобто безкорисливої любові. Навіть якщо це зробить чужа людина, правда, як приємно цей дар безкорисливої любові. І тому навіть щось невеличке, навіть так, навіть е, погляд, розумієте, він змінює все життя.
Навіть щось невеличке, навіть щось таке, але просто приємно. Угу.
Тому, ну, людина без любові, розумієте, вона жити не може. І тому, власне, діти, вони найбільш відкриті на цю любов, і вони найбільш очікують.
Угу.
І добре, що ця практика так глибоко закорінена, правда, що от ця доброта між людьми, між дітьми, щоб діти вже з маленького знали, правда, що варто жити любов'ю, добротою, батьки, правда, це ж передається, нам батьки передали ту традицію.
Угу. Ну, звісно, діти бачать приклад, як це в сім'ї відбувається, і потім саме так і...
Так, так, бачите, бо страшно, правда, дивитися на родини, де є злість, ненависть, правда. Такі родини, вони приречені на знищення, там нема життя, там нема радості, там є залежності, правда, там є якісь, ну, біди, там терпіння.
Угу.
Тобто, а навіщо я прийшов на цю землю? На цю землю прийшов, щоб бути щасливим, щоб любити, щоб інші люди через мене були щасливі, щоб мої діти усміхалися, правда?
Угу.
Навіщо мені робити ті речі, які мене роблять і інших нещасними? Тому Святий Миколай ідеальний приклад, образ того, що це вартує робити.
Угу.
Вартує жити жертвеною любов'ю. Навіть на якийсь час, якщо ти поранений, тобі тяжко, то є люди, які вже знають, як це робити, вони вже це роблять. Запитай, порадься, підтримують тебе. Тобто світ більше в світі добрих людей, ніж злих.
Ну, це так, так.
І тому з цього треба користати.
Угу.
Так.
І це треба виховувати, і, власне, це треба, можна виховувати з самого дитинства, так, і діти більше, як ви сказали, більше на це відкликаються, так, від, відгукуються. Більше з ними, з ними легше це все пропрацювати, скажімо так.
Ну так, бачите, так. Так, так, бо вони, вони вірять в ці образи добра, вони Ну, звичайно, що можна в дитину закласти багато зла.
Угу.
Тобто кожен з нас, чи дитина...
Кожен же з нас народжується як чистий лист, правда ж?
Так, так, всі, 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 всі люди добрі, так.
Так, тобто, а далі потім це все вже пишеться на життєвій історії кожного.
І, ну, і бачите, навіть те, що вже написано життєвій історії, можна змінити. Тобто можна почати в будь-якому віці, в будь-якому етапі життя з чистого листка. Розумієте, люди змінюються цілковито абсолютно під впливом добра.
Ви думаєте?
Так, під впливом любові людина змінюється.
Так. А, а чому часто кажуть, що люди не змінюються?
Хіба? Тому що правдива любов, вона ще є терпелива. Розумієте, нам не вистачає терпеливості і жертвенності.
Угу. То вона готова чекати, да?
Так, розумієте, тобто правдива любов, вона є жертвенна, а жертва вона собі закладає, що я готовий очікувати.
М, от про це? Угу.
І тому, ну, немає нічого кращого. Ми, ми просто створені з любові і до любові. І, власне, милосердя Святого Миколая – це що? Це любов практична. Правда, є теоретична любов, хтось там комусь щось може розказувати, але правдива любов, вона завжди перекладається на теоретичну, ну, в теорії, тобто, що ти робиш?
Угу.
Бо ти говорити можеш гарно, правда, а як ти живеш?
Ну от, слова і справи – це трошки різні речі насправді, так.
Так, слова і справи – це різні речі, так. І тому, власне, ми завжди все перевіряємо, правда, і діти це перевіряють, кажуть, правда, діти, їх не треба вчити, вони бачать, як батьки живуть. Тому, власне, слова і дії. Правдива любов, вона ніколи не розходиться, слова не розходяться з дією.
Угу.
Тобто, як говориш, так і живеш. Тому мусиш говорити добре, чесно, правдиво, іншого нема дороги.
<laughs>
Все інше, розумієте, це е, спосіб самознищення. Тобто, чому людина себе руйнує? Власне, через брак е, любові. Я, наприклад, доживши до свого віку, я розумію, що нічого, нічому немає сенсу, розумієте? Нічому. Е, крім, ні, ну ти сьогодні є, завтра тебе нема.
Тобто матеріальне – це все таке, да? Ну, то ж те, да, воно дуже мінливе.
<laughs> Так.
А от твої відчуття і твої почуття.
От, ми, от Миколай, маючи багато матеріального, якби він це матеріальне затримав, хто би про нього пам'ятав?
Ага.
Так само, наприклад, скільки є дітей, які не хочуть згадати навіть про своїх батьків, коли їх вже нема на землі. Тому, власне, все, що добре, це те, що з любові і для любові. Розумієте, так само і в церкві. Розумієте, якщо ми не будемо жити любов'ю, якою нас навчив Ісус Христос, Миколай, якби не жив любов'ю, то він би цього не робив. Тобто він все робив те, що вчив Ісус Христос. Бог є любов. Хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі. Тобто немає іншого способу. Те, що люди спотворили цей світ, от та війна, це спотворення образу світу. Ну і що, завтра тих людей не буде. Ті, що запускають шахеди, вас завтра не буде. Ті навіть патріархи, які ту війну благали, вас завтра не буде.
Але ж вони дуже багато біди не робили. Їх то не буде, але вони і в нас людей знищують і вбивають.
Так, так. Власне, власне, от ви правильно підкреслили. Тобто зло багато залишає по собі біди. Тобто, кажуть, Великі люди люблять, малі ненавидять.
Угу.
Тобто, хочеш бути великою людиною – люби, хочеш бути малою, нікому не потрібною, що тебе згадували потім, наприклад, цих вбивць, правда, як негідників, то вбивай.
Mm, угу.
А, а, а який сенс в вбивстві? Скільки би людей жило в Україні, скільки б вони добра принесли, і в Росії, правда, сенсу немає.
Звісно, так. Взагалі незрозумілий сенс.
Сенс тільки є... Так, сенсу нема в злі, в ненависті сенсу нема.
Так.
Злий дух безсенсовний, розумієте? Все зло безсенсовне. Тому Миколай вибирає найкращий спосіб з можливих. Тобто жити милосердною, жертвенною любов'ю. Милосердна жертвенна любов – це любов, яка вчувається в потреби іншої людини. Наприклад, якщо засудили цих моряків, яких везли на каторгу, він вчувається, правда, приходить їм на, на спасіння. Якщо, наприклад, ця родина, цей батько приречений, правда, на бідність своїми дітьми, це стає його проблемою, Миколая, розумієте?
Угу.
Все, іншого способу життя немає на цій землі, все. Розумієте, ми тут дуже коротко, ми не є тут, як то кажуть, навічно. І тому єдиний сенс, та, ми тут гості, і тому єдиний сенс нашого життя – це любити.
Звісно, звісно, так. Ми тут гості, власне, так. Слухайте, ну добре, а от зараз, коли ви вже заговорили про війну, і, власне, так, ми живемо під час війни і не маємо а, сьогодні поки що іншого виходу, ну, так, тобто так, так, умовно від нас не залежить е, далі продовження подій, от просто зараз. А як ставитися взагалі, чи правильно ставитися до ворога з ненавистю? Адже це теж неодноразово цю, цю тему підіймали, обговорювали, і напередодні ось таких свят, як День Святого Миколая, і потім Різдво, ну, тобто це така ем, кілька таких серйозних зимових свят, так, тоді, коли всіх е, мають прощати, всіх мають, там, всім мають подякувати, але ж нам немає за що дякувати ворогу. Нам немає за що е, дякувати тим, від кого на нас летять ракети і шахеди, і від кого гинуть наші люди. От тут, знаєте, от де, де тут любов взагалі? Де вона?
Ні, бачите, любов, треба створити атмосферу в себе в родині.
Ну, це зрозуміло, так.
Розумієте, Путін далеко, а можна стільки зробити зла своїм дітям.
Але його шахеди близько, він то далеко так.
Знаєте, я, я, так, шахеди його близько, але коли вдома створиш атмосферу любові, розумієте, тоді ти це зло поменшиш.
Угу.
А коли захисна реакція, так, тобто іншого способу немає, тобто війна закінчиться.
Тобто це як захисна така реакція, да? Щось таке, таке, таке захисна. Угу.
Все рівно, ну нема вічних війн.
Ну, звісно, так. Рано чи пізно вона закінчиться, так.
Так, розумієте, але якщо ти в родині, в своїй свідомості, розумієте, що з того, що я буду мститися ворогу? Ну кому я помщусь?
Угу.
Найріднішим. Правда? Ну, на, на кого я вилю зло? Той, хто коло мене. Я ж не вилю на агресора, який там далеко.
Ну, звісно, так.
Розумієте, тому, власне, тут дуже важливо цю філософію, мудрість Миколая використовувати.
Угу.
Тобто допомогти тим, хто є близько коло мене. Розумієте?
Угу. Кому це потрібно зараз найбільше.
Тобто дитина боїться, а, наприклад, батьки переживають стрес, правда, бо війна, ну страх, там, наприклад, алкоголем його, чи якимось іншим, чи агресією, чи криком.
Ну так.
Тобто я знаю такі речі. Тобто дитина так перебуває в стресі.
Угу.
Вона шукає любові, обіймів, поцілунків.
А рідні не можуть дати, да.
А рідні, розумієте, самі перебувають в такому стані без любові.
Угу. Угу.
Вони, може, не хочуть зла, бо, зрозуміло, вони бояться, бо всі ми боїмося, розумієте, це природньо, людина хоче жити.
Угу. Ну так, це нормальне почуття, так.
Так, але, власне, старші люди мають використовувати ці, цей метод, спосіб Святого Миколая. Тобто перекривати, випереджувати, розумієте, щоб не залишалося, бо ж як ми свідомості наших дітей стремо цю війну, правда?
Угу. Угу.
Ніяк, крім любові, розумієте, але це створити, закласти глибоко те, що зробив Миколай.
Ніяк, ніяк. Це не завжди так.
Закласти глибоко свідомість любові, свідомість надії, свідомість на краще, свідомість того.
То, що все буде добре, да, що все...
Так, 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 розумієте, бо коли би от Святий Миколай дивився на світ очима, розумієте, зла і пімсти, сказав, батьків забрали, все, я далі жити не хочу, чому я маю допомагати, я нікому нічого не винен.
Угу. Ну так, мені самому погано, так.
Розумієте? Так, то, тому в нас дуже, в нас немає великого вибору. Розумієте, ми дуже обмежені в виборі, а вибір, тобто ми є провідниками або добра, або зла.
Угу. Угу.
Тобто я або через себе, через мене діє добро, любов, або через мене діє зло, ненависть.
Угу. Угу.
Все.
Угу.
І кому я помщуся найбільше? Рідним. Тобто я нервовий на тих, хто пускає шахеди, але мщуся тим, хто найближче коло мене.
Ну так.
Тому святий, так, тому Святий Миколай йде, допомагає своїм сусідам, йде, допомагає тим, кого нечесно засудили.
Але найгірше своїм, так. Угу. Угу.
Тобто немає іншого способу, немає. Тобто ми все переживемо тільки, тільки.
Тобто шукайте любов у собі, так, е, е, допомагайте їй квітнути, так, і розповсюджуйте її на все, що, на всіх, що поряд, ті, хто поряд.
Так, так, і ми, так, і, і ми і набагато буде легше навіть ту те лихоліття пережити, якщо люди тюрми переживали, концтабори, правда, і коли мали надію, правда, вони вірили, хотіли і очікували, і це ставалося.
Угу.
Тому Святий Миколай для нас найкращим прикладом того жити цілковитою, абсолютною жертвенною любов'ю.
Є якісь певні особливі традиції чи ні? Це, ну, і, скажімо, як з Різдвом є, а от з Святим Миколаєм, чи окрім подаруночків для дітей?
Так, ну подаруночки ми робимо вистави різні, щоб пригадати про саму особу Святого Миколая, літургія, молимося, споминаємо його в всіх можливих таких вимірах для того, щоб, ну, ця особа була завжди з нами.
Угу. Тобто,
Тобто, ну, але, звичайно, що подаруночки, бо вони є символом його, його життя.
тобто просвітницька робота невеличка, так, якщо для дітей, і якісь приємні подарунки, які б...
Так, так, так. Так, так, щоби
До речі ж, можна не лише дітям, можна і тим, хто є нужденний, да, тим, хто чогось, чогось зараз не вистачає.
всім, так.
Зараз багато таких людей, навіть від доброго слова до якогось там подарунка якогось можливого?
Так. Бачите, так, Ісус Христос не має, кажуть, Він має наші руки, Він має на, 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 на наші кишені, так, людські кишені, знаєте, Він має наше серце, Він має наші очі, наш розум.
Ну так, людські руки, так, і це ми...
І тому допоможемо комусь, нам хтось допоможе. Все дуже просто.
Я вам дуже дякую за таку позитивну філософію, насправді, сповнену любові. Мені здається, що це те, чого нам багатьом зараз дуже сильно не вистачає. Дуже багато так ненависті, дуже багато агресії, злості. А насправді, ви праві, це таке почуття, яке в першу чергу впливає на тебе самого. Ну, тобто, яке руйнує людину. Тому, якщо це все якось перебудувати в собі, то, напевно, буде легше переживати і ось ці часи лихоліття.
Бачите, бачите, любов це, це, так, це акт розуму і волі.
Угу.
Тобто так само, як і надія, так і віра. Тобто, якщо мій розум і воля в це вірить, це робить, тоді це стається. Е, тому це, так, так.
Думки матеріальні, так? Церква теж в це вірить?
Ну, звичайно, а чому ні?
Все, що ти відправляєш у Всесвіт, воно тобі повертається.
Тобто, все, ні, бо наш розум, наша воля творить ті дійсність, в якій ми живемо.
Угу.
Тобто будемо любити, будемо дарувати, ну, подарунки від ім'я, від імені Бога і будемо отримувати.
І будемо отримувати теж взамін.
Бог нас теж любить. Так.
Дякую вам. Отець Ігор Тарас, протоієрей Української греко-католицької церкви, був сьогодні в нашій студії. Ми нагадували про те, що скоро святкуватимемо День Святого Миколая і що, звісно, що діти наші обов'язково чекають на невеличкі подаруночки. Це є теж прояв любові з нашого боку, так?
Так.
І можна дарувати будь-кому, кому вам приємно це зробити. Це можуть бути і дорослі люди, і люди, які, яким чогось сьогодні не вистачає, сьогодні багатьом не вистачає. Тому ось ці всі такі, знаєте, начебто прості речі, насправді, я думаю, що трошечки роблять щасливішими кожного з нас. Дякую вам.
Так, дякую вам щиро.
Бережіть себе та близьких. Побачимося на Першому міському.
Дякую.